Всі постійно порівнюють різні моделі годинників, визначають, який з них краще, який точніше записує пульс, відстань та інше. І я не раз казав в минулих відео, що навіть два однакових годинника покажуть різні показники та запис G P S треку. І мені прийшла чудова ідея перевірити це, подивитись на пульс, сон, запис треку та інше. Тож у цьому відео ви побачите порівняння даних з двох абсолютно однакових годинників. Це буде GARMIN Epix Gen два. Дуже люблю цю модель, тому що вони дуже доступні по ціні, а їх функціонал та якість на високому рівні. Але сьогодні не про це. Я зробив багато тренувань, вдягаючи їх на різні руки, потім на одну, потім з іншими ремінцями, потім взагалі вдягав на інше місце і намагався зрозуміти, як же зробити так, щоб показники були однакові. Відео буде дуже цікаве, тож давайте починати. Перший день, тест номер один. Годинники були одягнуті на різні руки. Ремінець оригінальний, силіконовий і там, і там. Пробіжка тривалістю п'ятдесят шість хвилин. Якщо приділяти увагу точності запису трека, то можна побачити непогану схожість, особливо на рівних ділянках, де відсутні повороти кожні десять метрів. І як ви могли здогадатись, однакові годинники – це не гарантія однакових ліній, вони лише демонструють однакову якість запису. І звісно, на ділянці, де багато маневрів, дуже впливає на результат те, що годинники вдягнуті на різні руки. Давайте поглянемо на деякі цікаві дані. Калорії ми не розглядаємо, бо другий годинник спарений з аккаунтом Вікторії, тому цей показник відрізняється. Середній темп майже однаковий, різниця в одну секунду, а от максимальний аж на десять. Також є різниця і в даних з альтиметра. Загальний підйом однаковий, спуск відрізняється, мінімальна висота трохи різна, максимальна однакова. Але це, мабуть, пов'язано з тим, що це дані з супутника, а не з того самого датчика. До пульсу ми ще дійдемо. І цікаво те, що каденс однаковий, тобто годинник його дійсно точно рахує. А от вертикальні коливання, час контакту з землею – це вже дуже умовно. Дані відрізняються, але не факт, що руки і ноги в мене працюють однаково, тому чогось кращого тут я не очікував. І приємно бачити те, що довжина кроку однакова. Це досить цікаво. Переходимо до показників пульсу. Тут ми можемо бачити схожість лише на перших п'яти хвилинах пробіжки. Далі розбіжність була фантастична – від десяти до тридцяти ударів, і сам графік геть інший. От вам і порівняння. Одна людина, однакові моделі, а показники дуже різняться. Графік висоти майже ідентичний. Відмінності є, але загальна картина дає розуміння, що в цьому питанні можна покластись на годинник та всерйоз сприймати ці показники. День другий. Умови такі самі: різні руки, ремінець силікон, коротенько звітую для розуміння, що попередній тест не випадковість. Цього разу є схожа тенденція самого графіку, але самі дані досить різні. Середній пульс відрізняється на вісімнадцять ударів, максимальний також, і зафіксований він в різний час. Також присутня розбіжність в усіх показниках, окрім каденсу. І оскільки це була пробіжка, в якій я забігав на стадіон, то головний фактор, який спричиняє різницю у відстані – різні руки. Про це я вже казав десять разів. Годинник GARMIN, права рука, стадіон, Це катастрофа. Не буду на цьому загострювати увагу, лише на Fenix вісім вони це пофіксили. Логічно, коли годинники вдягнуті на різні руки, різниця має бути, але не двадцять п'ять метрів на кожному колі. Це цікава тема, навіть якщо уявити собі відбитки кожного кроку, провести між ногами лінії та виміряти відстань, можна зрозуміти, що ліва нога на стадіоні долає трохи меншу відстань. Між руками відрізок ще більший, тому справедливо, що джі пі ес-трекер малює більше коло. Графік висоти на цьому тренуванні теж дуже схожий, тому в подальшому ми його розглядати не будемо, з цим все чудово. Далі все стає ще цікавіше. День третій. Я одягнув їх на одну руку. Ремінець не змінював. І два однакових годинника це ще не значить, що вони повинні однаково швидко знаходити сигнал. На це впливає попереднє місце знаходження, де годинник оновлював сигнал з супутником. Якось так. Цього разу розбіжність між відсічками стала значно меншою. Різниця була десь метрів десять. Декілька секунд на кожному кілометрі, але це вже порівнювати цікавіше. В результаті однакова відстань, однаковий середній темп, найкращий, правда, знову відрізняється. І я знову забіг на стадіон, щоб показати, що в таких умовах на поворотах джі пі ес-приймач не додає зайвої відстані. Проте сам трек ще й досі не виглядає однаково, і це нормально. Знову ми беремо до уваги те, що відмітки висоти відрізняються, довжина кроку, час контакту із землею також, все окрім каденсу. А що ж по пульсу, запитаєте ви? А тут знову шляпа. Нічого схожого, окрім початку. Але можливо все це пов'язано з тим, що місце руки, в якому зафіксований кожен годинник, різне. Інша форма, положення не зовсім однакове, від цього поганий контакт та силіконовий ремінець не дуже добре підходить для цього тесту. Тому на четвертий день я замінив ремінці на нейлонові. Вони краще фіксують годинник до руки та при цьому менше бовтаються. Ми практично одразу перейдемо знову до пульсу. Цього разу я додав пробіжку інтервалу, і мене здивувало саме те, що не тільки середній темп практично однаковий, а ще й найкращий також. При тому, що це були інтервали. І один годинник досить непогано їх побачив. Побачив і другий, але графік пульсу зовсім інший. І звісно, між ними є велика різниця в середньому та максимальному пульсі. Але приготуйтесь, бо в мене є десерт. Перед цим в останній раз нагадаю, що при тестах, в яких годинник на одній руці, чудова схожість в записі трека. Розбіжність є, але однакового результату просто бути не може. День п'ятий. Я пішов далі та зафіксував годинники в зовсім іншому місці. Я знав, що оптичні пульсометри, вдягнені на плече, чудово себе показують, оскільки судини там більші за розміром та менша амплітуда руху під час бігу, тряска мінімальна. Я дочекався супутників та успішно записав тренування, в якому теж були інтервали. І я спочатку не повірив своїм очам, доки не придивився та не побачив різницю. Вона дійсно є, але вона рекордно мінімальна. Я очікував, що результат буде кращий за всі попередні тести, але не настільки. Як висновок можу сказати, що ці пульсометри дійсно гідно себе показали. Я маю на увазі їхню точність в рівних умовах. Я вже казав це раніше, але тепер можу практично стверджувати, що спосіб вимірювання оптичним пульсометром на зап'ясті під час активності не зовсім для цього підходить, принаймні для бігу точно.
Тож далі я захотів перевірити, що вони будуть показувати в стані спокою. Звісно, що показники практично однакові, тож мене більше цікавила оцінка сну. Для цього тесту мені довелось позбавити Вікторію годинника на декілька днів, скинути налаштування та видалити всі дані, після чого приєднати його в свій GARMIN Connect як другий годинник та синхронізувати, щоб отримати на нього дані щодо фізичного стану та останньої активності. Після чого треба вимкнути Bluetooth та Wi-Fi, інакше він буде після кожної синхронізації підтягувати та оновлювати дані з мого основного пристрою. І так, перша ніч. Ми бачимо трохи різну тривалість сну та майже однакову оцінку. Варіабельність однакова, проте чомусь різні показники минулої ночі. Відновлення однакове, готовність до тренувань та ресурси організму трохи різні, бо я не цілий день ходив з обома годинниками, мене це трохи бісить. Також дивує те, що фази сну доволі сильно різняться. Дивно, що оцінка сну практично однакова. Ще одна ніч, майже ідентична тривалість, оцінка також, і знову зовсім різне розпізнавання фаз. Варіабельність однакова. І моя теорія така, що насправді на оцінку сну впливає лише його тривалість, пульс та варіабельність. Фази годинник відображає для краси, бо це великий ризик отримати хибну оцінку, враховуючи цей параметр, який дуже важко розпізнати за допомогою лише пульсу та варіабельності. Для цього існує полісомнографія або полісомнографія. А стосовно відстеження пульсу під час сну, в даної моделі ніяких проблем немає. Та навіть більш старі моделі, такі як Fenix шість та Fenix п'ять, чудово трекають пульс під час сну. Вони не покажуть вам ранковий звіт та оцінку, але в додатку ви можете переглянути ці дані. Тож мій фінальний висновок, що пристрої GARMIN досить точні в порівнянні двох однакових моделей. Просто для деяких задач потрібно використовувати додаткові пристрої. Про них я вже не один раз знімав відео, можете подивитись, якщо вам це цікаво. І якщо вам сподобалось це відео, найкращою подякою для мене буде підписка. Тож, якщо вам не складно, просто зробіть це. Дякую, що дивились, до зустрічі!